Ондо. Сипучі матеріали везуть. Пісок. Вон. Дві вантажівки. Переконаний, що везуть до, до Ковеля. Везуть, бачите? Не накриті брезентом нічого, а це ж пісок сипеться на скло ззаді їдучі автівки і руйнує фарбу авто тощо, десь в око комусь може потрапити, нікому це не цікаво, безпека, нічого. Ой, бачите, от, от фура, бачите, накрита брезентом. Отак повинна бути. Отак повинна бути. А ось ці, бачите, вони поїхали повне піску, ніхто за цим не спостерігає, ГАІ не, ГАІ, поліція не гальмує, не штрафує, тому що тут все між собою, між собою. Вони збагачуються, а ми страждаємо. Ось і вся постанова по цьому Подільську. Поки що українському, на щастя, але незабаром підозрюю, що він буде вже московський. Харе Крішна.